В Теофіполі, а ви в Ланівці. Я головою, ви заступником райвиконкому. Так? То треба вже, повинна бути віддача в роботі. Я чекаю вас віддачі. Другого. Ви вроді щось там боїтеся когось, чи що? В районі. Ні? Ну давайте, доповідайте.
Шановний Валентин Антонович, Олексій Петрович, шановні члени колегії, спад промислового виробництва в Лановецькому районі відбувся через спад виробництва у підприємстві «Завод Збут» і «Укрптахопром». В минулому році порівняно до дві тисячі дев'ятого року не було посаджено птиці, є потужності на сімдесят п'ять тисяч одноразової посадки. В результаті не було вироблено чотириста тисяч, чотириста тонн м'ясної продукції, от, що вплинуло на спад виробництва. В цьому році ми ведемо зараз роботу над тим, щоб у квітні місяці посадити птицю і відновити це виробництво. Плануємо в цьому році виробництво цукрових буряків із дев'яноста три тисячі тонн в цьому році довести до ста сорока тисяч тонн на цукровому заводі переробку. Ведемо зараз.